Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Наталя та Максим – це сім'я львівських митців. З перших днів великого вторгнення вони почали волонтерити. Потім Максим подався на службу, а Наталя усі свої роботи почала продавати і закуповувати необхідну техніку та спорядження для чоловіка і його бригади. У червні цього року Максим, рятуючи товариша на полі бою, підірвався на міні. Чоловік втратив ногу. Нині він уже з протезом і повертається до улюбленої справи.
Давно не ліпив, навики втратив.
Цей літак «Мрія» – одна з перших робіт, за яку чоловік взявся під час реабілітації. Торік у вересні Максим пішов служити у 47-му окрему механізовану бригаду. Далі місяці навчань, тренування в Україні та за кордоном. У червні цього року чоловіка тяжко поранили на Запорізькому напрямку. Бійці штурмували російські позиції. Максим, рятуючи товариша на полі бою, підірвався на міні і втратив ногу.
Переді мною підірвався мій товариш. Він не міг дати собі ради, не міг турнікета навіть дістати. Вирішив йому наложити турнікет. Ну і поруч біля нього підірвався. Коли вже затягнув йому турнікет, хотів встати і коліном натиснув на міну.
Нині боєць уже на протезі та проходить реабілітацію у рідному Львові. Поруч завжди дружина Наталя. Вона і восьмирічний син Лев – найбільша підтримка та мотивація для чоловіка. Допоки Максим воював, Наталя встигла розпродати чималу колекцію своїх картин.
Серія «Янголи України», більшість робіт я почала продавати тоді, коли розпочалась велика війна. То оцей янгол, наприклад, херсонський янгол, це ми збирали йому ще досі, він буде на розіграші для херсонського ППО.
За виручені гроші жінка купувала тепловізори, прилади нічного бачення, закривала чималі потреби бригади, в якій служив її чоловік. Допомога не припиняється й донині.
Те, що ми десь мали купити Максиму, ми зараз передаємо його побратимам. Тобто нещодавно прилад нічного бачення поїхав до його взводу, який ще залишився там.
Усі свої роботи жінка виставляє на сторінках у соцмережах, тому кожен може долучитися до допомоги Збройним силам, придбавши щось із робіт Наталі. Це картини, вироби зі скла та кераміки. Також майстриня приймає індивідуальні замовлення.
Ці різдвяні, це вже будуть у мене така серія вертепів, я їх постійно роблю. Це янголята, бачите, тут у мене цілий вертеп є, царі є.
Максим також намагається потроху повертатися до улюбленої справи.
Просто сидіти без діла, ну, не цікаво, нудно. Зараз на протезі дуже круто, тому що я можу звільнити руки, можу собі пересуватися тут на великій дистанції і собі працювати.
У планах подружжя розширити майстерню і проводити арт-заняття для інших бійців, адже творча робота сприяє швидкій реабілітації та відновленню. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ICTV. Єдині новини.